Вітаю вас, друзі! Сьогодні в мене печиво, про яке я можу сказати кохання з першого погляду і першого шматочка. Вівсяне борошно можна купити готове, а можна просто в блендері чи кавомолці змолоти звичайні вівсяні пластівці. Додаємо в майже рівних пропорціях пшеничне борошно, чайну ложку з верхом розпушувача, кориці дрібку, 100 грамів цукрової пудри та какао. Сорт какао відіграє тут важливу роль. Щоб печиво було насичено шоколадним, потрібно брати якісне темне какао перевіреного виробника. Додаємо попередньо замочений та обсушений ізюм, подрібнений і бажано добре стиглий банан. Банан не потрібно попередньо розминати до клейкої маси, а лише в чаші з сухими інгредієнтами розім'яти виделкою. Наприкінці вливаємо розтоплене масло та вимішуємо наше тісто. Ставимо поруч столову ложку олії та змочуємо нею ложку та наші рукавички. Так нам буде легко виготовляти наші шоколадні кульки. Тісто настільки приємне та еластичне, що з ним можна працювати безмежно. Колобочки робимо не сильно плоскими, лише злегка притискаємо. В мене вийшли ось такі шоколадні красені. Будемо випікати їх 30 хвилин при температурі 180 градусів. Ось яке печиво я дістала з духовки. Ну що, глянемо, яке воно всередині? Ой, я не втримаюся і зразу скуштую. Пропечене, шоколадне, банан додає свою нотку аромату. Це мега шоколадна насолода. Готуйте та будьте здорові! І не забудьте ставити пальчик вгору.